Про існування цієї гармати багато хто з вас знає. Це Дора. Надважка німецька залізнична вісімсот сімиміліметрова гармата, важила близько тисячі трьохсот п'ятдесяти тонн, мала дальність стрільби від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів. Дора використовувалась вермахтом під час атаки на Севастополь. Скорострільність такої гармати була чотирнадцять пострілів на добу, а стріляла вона семитонними снарядами. Для обслуговування цього монстра потрібно було майже сімсот п'ятдесят осіб, не включаючи логістику та інше. Деякі з них після пострілу машини отримували контузії. Але тільки уявіть собі, подібну гармату планували розмістити на, так би мовити, півтора тисячі тонному танку. Хоча все ж таки вірніше цю машину було класифікувати як сухопутний крейсер. І що найцікавіше, подібних монструозних сухопутних проєктів було два. Перший більш скромний, якщо можна так взагалі казати. Тисячотонний проєкт бронемашини з двома гарматами від крейсера Шарнхорст, а другий з гарматою Товстий Густав, копією нашої Дори. Обидві машини мали назву Ratte, що означало з німецького щур або пацюк. І як не дивно, обидва ці проєкти німецького сухопутного крейсера беруть початок ще в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. А якщо бажаєте ще більше історії, то варто перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!